З якого віку молодого коня привчають до сідла? Це залежно від порід. Є породи ранньостиглі, є породи пізньостиглі. Ранньостиглу породу коня можна привчати з півтора року. Це верхові коні, це напівкровки, ну, ранньостиглі породи. Наш, наші коні, гуцулики, це пізньостиглі. Тим більше в тих умовах, в яких вони ростуть, вони розвиваються до семи років. Просто до семи років він приходить до своєї кондиції. У два роки він ще як молоденьке лошадко. І що ми робимо? Ми їх оповоджуємо. Колись ми їх е- обтягували до такого рівня, щоб я міг поставити сідло. І в переході коней ми переганяємо табун коней із Великого Березного між Полиною Рівною і Гострою, це десь сімдесят п'ять кілометрів. Це ми йдемо два дні. Я набирав легких таких дівчат, що важили тих сорок-п'ятдесят кілограм. На тих молодих конях вони їхали два дні з табуном. Табун біг, ті коні бігли за табуном. Так ми заїжджали коні. Зараз я це не практикую. І що ми робимо? У два роки я ті коні оповоджую. І потім уже десь у два з половиною, три роки я буду їх ставити сідло і об'їжджати. Є такі моменти, що я дивлюся, ага, якщо є можливість, е, ну, я дивлюся, я вже приблизно знаю свої коні, свої лінії. І якщо я того коня зроблю три роки, то я йому даю можливість дорости до три роки. Ну, він має знати, що таке вуздечка і що таке людина, рука людини. Е, у нас на курсі детально описано, е, як ми це робимо, і навіть я використовую петлю, яку накидаю на шию коню, як продовження своєї руки. Це моя сила. Це я показую, це правильно. Я накидаючи петлю, я його не засмикую, не затягую, не створюю больову реакцію, я просто показую, що я можу це зробити. Бачиш, я сильний. Якщо, ну, якщо я бачу, що коника потрібно обсідати, ставити сідло в два роки, я ставлю в два роки. З кобилками проблем взагалі немає. Кобилок можемо і в три-чотири роки спокійно. А жеребчики я дивлюся. Яких встигаю, робимо в два, яких не встигаю, робимо в три. Так що це залежить від породи. Від породи, від системи. Якщо це ваш кінь, ви його знаєте. Наприклад, наші коні, якщо від нас купували коні, то ті коні, люди кажуть, переживали саме більше було, як я його буду об'їжджати. Я їм казав, ви не переживайте, це індивідуальна робота з конем. У мене трошки інакша робота, і наші коні трошки інакші. Вони живуть в табуні, це, це їхня сім'я. А ми для них чужі, хоч ми намагаємося бути. Є таке гарне циганське слово гаджо. Гаджо – це чужий. Розумієте, як би ми не старалися, для конів ми гаджі для циган. Так само ми гаджі для коней, для табуна коней. Но коли ви коня купили, наприклад, чи купили, чи, чи, чи придбали, він живе у вас вдома, то він замінив, ви йому замінили табун. Так що ви, ви для нього вже не гаджо.
І там вже дуже простіше, інакша система роботи з тим. І просто різні системи, різні методики. І кожна система, вона є хороша, якщо вона діє. Якщо вона діє, якщо вона працює, і якщо вона є система, це система.